Вітаю вас, любі дітки та шановні батьки! Сьогодні я запрошую вас до заняття аплікація. І до нас у гості ось завітав ведмедик. Дітки, ми з вами вже ліпили зайчику домівку. І зайчик сьогодні прибігав до мене в гості і запропонував зробити домівку нашому гарному ведмедику. А ви знаєте, дітки, ведмедик, він лягає спадки осінню і спить до самої весни в своїй домівці тепленькій. Ось ми йому сьогодні домівку і зробимо. А для цього нам потрібно заготівочки із кольорової папіру. Ось такі прямі заготівочки для домівки. Клей пальчиковий та серветку витираємо ручки. А також ми беремо аркуш, на якому будемо працювати. Ви можете взяти для вас, який сподобається аркуш, такий і візьміть. Ну що, починаємо. Ось таку пряму, відкриваємо пальчиковий клей. Можете брати П В О, П В А із кісточкою і ось так ми намазуємо. Можемо намазувати, якщо вам зручно, ось так і ось так. І починаємо робити домівку. Отак притискайте і прогладжуйте отак прямо. Гарненько притискайте, отак прирівнюйте і гарно викладаємо і притискаємо. Ось так. Ага. Шановні батьки, залучайте діток до аплікації, вирізати, клеїти, а також допомагайте своїм малечам, і все у них вийде.
Ось краєчки наші ми з'єднали. Подивіться, у нас получився квадрат. Тепер ми беремо, зробимо дах. Отаку гарну полосочку жовтого кольору. І домівка буде гарна для ведмедика, різнокольорова. Щоб було зайчику видно, де наш ведмедик живе. Коли прийде весна, зайчик прибіжить до ведмедика на гостини і розбудить нашого ведмедика. Ось дивіться, як ми прилажуємо і притискаємо пряму. Ось, бачите, так притиснули і гарно зводимо кінцівки до краєчків. Не бійтеся, підтягуйте трошки отак полосочку і вас і її трішки підмажемо. Ось так. Ось яка гарна у нас вийшла домівка. Ось, ведмедику, ми тобі ізготували для тебе домівку. Я сподіваюся, що тобі сподобається, як наші малюки тобі, твоїм друзям, зроблять домівки. Шановні мої любі дітки, я надіюся, що вам дуже сподобалося заняття аплікації. Фантазуйте, уявляйте, творіть. Ви гарні, працьовиті і розумники наші. Присилайте свої роботи, фото до нашого дитячого садочка, до групи «Сонечко», а ми будемо ждати. Присилайте відео, як ви гарно працюєте. Ми будемо ждати. До побачення, до нової зустрічі!